Всіх вітаю! І сьогодні ми з вами говоримо на дуже важливу тему. Я думаю, що ця тема непокоїть дуже багатьох людей, тому що ми так чи інакше кожен раз хочемо з вами знайти, як нам заробляти більше, як нам, в яку сферу нам піти, щоб це дійсно було дохідно, щоб це був постійний заробіток, а не то пусто, то густо. І тут я вам хочу сказати, що нерухомість – це саме та сфера, в яку ми можемо побудувати стабільний дохід і при цьому зайти туди з нуля, не маючи при цьому квартири, не маючи грошей на інвестування. Да? І я вам покажу сьогодні, як це можна зробити. І так, поїхали. Перше, чому нерухомість? Нерухомість – це товар, який завжди буде востребований. Люди завжди хочуть мати кришу над головою. Вони завжди хочуть жити в комфортних умовах. Вони готові платити за комфорт, затишок, за сервіс. Якщо ми говоримо, знову ж таки, навіть про оренду, да, довгострокову, подобову, будь-яку. І тому нерухомість – це дуже востребований товар. І тому саме ця сфера, вона і є така приваблива. Нам не потрібно створювати тут прям якийсь ажіотаж. Всі люди хочуть отримати класні умови. Причому я вам хочу сказати, що те, що я помітила, коли працюю з об'єктами, людина завжди хоче мати кращі умови, ніж у неї були до того, де вона жила до цього. Да? Тобто, що б вона не робила там, продала вона квартиру, купує вона нову квартиру, орендувала вона раніше, орендує зараз нову, вона завжди хоче приїхати в умови краще, вона буде завжди це шукати. Це така психологія людей, вони хочуть краще. І ми якраз ті, які можемо дати і створити їм умови. І так, що нам потрібно знати для того, щоб стартувати в нерухомості? Да? Ми повинні з вами зрозуміти, що, от якщо я у вас зараз запитаю, а які ви професії знаєте, да, щоб стартанути в нерухомості? І я думаю, що ви мені назвете це ріелтор, це інвестор, людина, яка здає подобово, наприклад, да, квартири, рантьє вони називаються. І все. Але я вам хочу сказати, що є ще одна просто шикарна професія, дуже естетична, дуже класна, в яку я працюю вже 4 роки і просто кайфую від цього, і це дає мені величезні можливості і також дохід, а це хомстейджинг. Хомстейджинг – це середня така, знаєте, золота серединка між ріелторством і дизайном інтер'єру, тому що хомстейджинг – це підготовка об'єктів нерухомості до продажу та оренди, використовуючи естетичні, психологічні і маркетингові інструменти. Одним словом, ми упаковуємо, робимо товар наш, нашу квартиру комфортнішою, затишнішою, створюємо там зони, щось там можемо переставити меблі, тому що ми створюємо потрібні зони для нашої цільової аудиторії.
Це homestager, це людина, яка розбирається в маркетингу, в психології, яка розуміє фотосесію, як вона думає і мислить, як то кажуть, да, ракурсами. Це людина, яка може подати класно будь-який об'єкт. І ще крутіша новина – це те, що хомстейджером може стати абсолютно кожен. Одного десь, коли це 3-4 роки тому, я, будучи мамою в декреті з трьома дітками, я побачила, роздивилася, як то кажуть, тому що я була і ріелтором, я була і дизайнером інтер'єру, і коли я відшукала для себе цю крутезну, естетичну, грошову професію хомстейджинг, я однозначно почала працювати з об'єктами через упаковку. І далі вже навчати цьому інших людей. І вже більше сотні ріелторів, власників просто, рантьє, вони вже, хтось продав уже свої об'єкти вигідніше, ніж він це планував, хтось подобово їх упакував і підвищив вартість, тобто заробляє більше. Ріелтори це використовують кожен раз на своїх об'єктах і продають швидше, і мають оцей класний, да, відгук від своїх клієнтів і рекомендацій, і це виділяє їх серед конкуренції на ринку. Тому давайте підсумуємо зараз. Хомстейджинг – це упаковка нерухомості, це професія, яка створює попит на об'єкт нерухомості, підвищує його вартості, додає швидкості продажам, як то кажуть, створює чергу з клієнтів. І якщо ми подивимось на цифри, то 20-30% плюс ви можете мати через упаковку при продажу та оренді. А це плюс 2, 3, 5 тисяч доларів до того, що ви могли би мати без упаковки. Тобто, з якого боку не подивись, це мега і круто вигідно для власників, для рантьє, для ріелторів. І яка ще дуже класна підсумок, це те, що хомстейджером абсолютно може стати кожна людина, не маючи якихось творчих здібностей, тому що це покроковий план дій. І у мене навчались також чоловіки, які займаються подобовим бізнесом, які, ну, знаєте, чоловіки, вони ж не дуже творчі, як то кажуть, да, в цьому питанні, але вони реально освоїли і реально відгук їхній, що це система, це дуже просто і дуже класно цьому навчитися і впроваджувати в свої об'єкти. І так, але, і тут але, я пропоную набагато більше. Зараз вам про це розкажу. Дивіться, коли ми освоюємо якусь навичку, це будь-яка, ну, хомстейджинг, або там, наприклад, інші якісь професії, ти психолог, там, чи ти таролог, чи ти бровіст, будь-хто, будь-яка навичка, будь-яка професія, ми з вами зав'язані на тому, що ми постійно залежимо від пошуку клієнтів.
Ми попрацювали з одним клієнтом, нам потрібно робити і створювати рекламу, вести Інстаграм, нам потрібно там, я не знаю, сарафанне радіо розкручувати, да, для того, щоб нам знайти клієнтів. І це дає нам що? Це дає нам то пусто, то густо. У нас то є клієнти, то нема клієнтів, у нас то є гроші, то нема грошей. І за цього немає стабільного доходу. Якщо чесно, я вже від цього дуже втомилась, да? І я думаю, ви також. І що дає, яку дає можливість хомстейджинг, знання маркетингу нерухомості, а точніше, навчання в фокус-групі Homestaging Pro Plus, яку веду я, і в якій я даю вам всі навички нової професії хомстейджер, і плюс ви створюєте свої об'єкти нерухомості для здачі в оренду довгостроково або подобово, і маєте таким чином стабільний дохід. І далі ви просто масштабуєте свої об'єкти. Тобто на фокус-групі Homestaging Pro Plus ви не просто оволодієте новою професією, дуже потужною і востребованою на ринку, як хомстейджер, а ви і створите свій пул квартир для того, щоб мати стабільний дохід. І підготувавши один раз свою квартиру, причому ця квартира може бути не ваша. Ми зараз говоримо якраз про те, якщо у вас немає квартири, і це заробіток на чужих квартирах, да, коли ми підготовлюємо об'єкт, перездаємо його, да, здаємо в подобову оренду, або ми управляємо чиєюсь чужою квартирою. І таким чином ви створюєте цілий пул об'єктів. Це може бути 2, 3, 10, 20, скільки завгодно. Я знаю рантьє, у яких є 40 квартир, у яких є 140 квартир, у яких є 300 квартир в управлінні. І далі це дає вам можливість постійно мати дохід. Тому під цим відео є посилання на анкету предзапису, де ви можете долучитися подати заявку на те, щоб бути в цій фокус-групі і навчитися не просто новій професії, а готовому бізнесу, який буде приносити вам постійний дохід на об'єктах нерухомості. І давайте зараз ми коротенько підсумуємо. Нерухомість – це найкраща сфера, де можна стартанути. Ми можемо тут стартанути, не маючи своєї зайвої квартири, не маючи грошей, щоб купити цю квартиру, не маючи особливо якихось творчих знань, творчих навичок, талантів. А ми можемо освоїти професію хомстейджер, це маркетолог у сфері нерухомості, який і плюс підготувати свій пул квартир, працюючи з чужими квартирами, І таким чином створюючи свій орендний бізнес для того, щоб і реалізовуватись, і приносити людям класний сервіс, і також заробляти на цьому. Тому фокус-група – це не просто нова професія, це готовий бізнес, який ви створите за 2 місяці під моїм супровідом в фокус-групі Homestaging Pro Plus. Посилання на анкету предзапису буде під цим відео. І головне це те, що ця група не буде дуже великою. Це група, де 3-5 людей, яких я проведу, як я вже казала, 2 місяці ми будемо з вами працювати. Що входить сюди? Це всі знання з маркетингу нерухомості, це стейджинг, цільова аудиторія, аудит об'єкту, фотосесія, рекламна об'ява, створення тексту для рекламної об'яви, розміщення на платформі нерухомості, це перемовини з власником квартири, це продажі, це всі договори, які потрібні для оренди і суборенди, все це ви отримуєте на фокус-групі. І головне, знаєте, це не просто навчання, це конкретна робота для створення свого, просто уявіть собі, бізнесу, який вам буде приносити дохід кожен місяць. Коли ви попрацювали з одним об'єктом, і він уже приносить вам дохід 12 місяців. І далі ви просто масштабуєте його, просто масштабуєте. І якщо вам подобається довгострок або вам подобається подобова оренда, там багато своїх нюансів, але ми теж це все вивчимо, тому що я також працюю, я зараз запускаю свою квартиру в подобову оренду, тому ну, все, що потрібно, я навчу вас, як все це робити. І таким чином готовий бізнес ви отримуєте, коли у вас є фокус-група. Дійсно, буде два тарифи там. Це якщо людина просто хоче, от, наприклад, ріелтор або власник, він хоче просто навчитися, як йому продати свій об'єкт. Це буде один тариф, де ви будете мати ці знання. І другий тариф – це люди, які хочуть піти далі і створювати свій орендний бізнес. Це буде другий тариф. Тому для кожної людини на фокус-групі, яка хоче себе реалізувати як маркетолог нерухомості, хомстейджер, або як людина, яка вже створює своє агентство, свою управляючу компанію, да, яка займається, яка хоче стати рантьє, то це друга така жирна, як то кажуть, спеціалізація, яку ви теж освоїте на фокус-групі. Тому посилання нижче. Ще хочу сказати, що через анкету предзапису буде найкраща вартість, тому долучайтесь, будь ласка, і там ми з вами зізвонимось, ви задасте всі свої питання, я відповім на всі питання, і ви вирішите, чи це моя стезя, як то кажуть, чи це мій шлях, це мені підходить, ми з вами це ну, проговоримо, ви побудете, як то кажуть, з цією інформацією, і ви вирішите для себе, чи це моє, чи не моє, піти мені в цю професію, чи не піти. І я вам хочу сказати, що це просто мега класно, круто, і тому що це супер естетично, це про продажі, це про перемовини, це про створення сервісу, це, ну, про естетику, про творчість і знову ж таки про продажі. Тому і ще один такий величезний бонус, до речі, ми не просто будемо з вами це все вивчати і робити, да, а ми будемо ще також правильно вести свої соціальні мережі. Ми навчимося створювати бренд, ми навчимося брати клієнтів з Інстаграм, тому що все це я роблю уже 3 роки, і я поділюсь з вами своїм дуже величезним досвідом в цьому. Тому просто фокус-група закриває, ну, величезний пул питань, які виникають у кожного. По-перше, стабільний дохід, по-друге, нова професія, по-друге, ведення Інстаграм, продажі і впевненість в собі. Тому супер, я вас всіх просто запрошую, заповнюйте анкету предзапису і долучайтесь. Ми з вами поспілкуємось, і ви оберете для себе, чи підходить вам сфера нерухомості, чи підходить вам стабільний заробіток і саме в цій сфері. Всім бажаю дуже гарного дня і дякую, що були зі мною. Всіх чекаю на анкеті предзапису.